Як народжуються гуси? Дуже цікаво, як же народжуються гуси. Давайте покажу, як вони приходять до нас із Піднебесної і як вони появляються тут у нас в Україні. Як народжуються гуси. Це в нас, дивіться, такий гусак. Метр 60. І що ми маємо в ньому? Ми маємо в ньому метрового. Це в нас 60 сантиметрів. Метр 25. І метр 60. Потім це все попадає в руки до Наташі. Бачите, вона в нас акушер. Як правильно говорить, і руки в теплі, і ноги не мерзнуть. І потім появляються отакі чудові гуси за 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Так що, кому потрібні гуси за 100 гривень, заходьте, замовляйте. Всім гарного дня!